Сьогодні у нас лабораторна робота по дешифраторах. Ця лабораторна робота передбачає, що ви знаєте декілька речей. Перше, ви знаєте, що таке дешифратор з точки зору схемотехніки. Якщо ви цього не знаєте, то посилання на відео і презентацію будуть під відео в Ютубі і в сторінці на Moodle як довідкова інформація.
А если не ошибаюсь, дешифратор переводить с одной системы вычисления в другу.
З двійкового коду в позиційний.
Да, правильно, значит, я помню.
Правильно пам'ятаєте. Друге, що я сподіваюся, ви знаєте, перед тим, як виконувати цю роботу, ви подивилися, послухали мою лекцію по тому, як реалізувати дешифратор на мові Verilog. Відповідно, у нас є всі приклади, які ми використовували в лабораторних роботах, всі приклади, які ми використовували на лекції, вони будуть на сторінці в Moodle, вони будуть на GitHub. Відповідно, там є три приклади. В кожній папці знаходиться готовий код для дешифратора, готовий testbench, готова папка для синтезу, тобто все те, що нам треба для того, щоб зробити реальний якийсь дешифратор. Ми з вами подивимось зараз на лабораторну роботу, і в методичці по лабораторній роботі тут є табличка істинності дешифратора, ось простого. Ми до нього сьогодні ще повернемось. Приклади з результатами синтезу, з результатами симуляції і так далі. І є, власне, завдання, яке нам треба зробити. Що ми робимо? Ми повинні зробити дешифратор, у якого можуть бути 2 або 3 входи, відповідно, максимальна кількість виходів 4 або 8, і є додаткові входи, які керують нашим дешифратором. Давайте розберемо зараз ось перший варіант, подивимося, що, власне, треба робити. Перший варіант – дешифратор 2 на 4, рухома одиниця. Давайте перейдемо на початок ось цієї лабораторної роботи і подивимось. Дешифратор 2 на 4. Два входи, ось вони, x1 і x2. І 4 виходи від y1 до y3.
Відповідно, два входи, 4 виходи, 2 на 4. Повний дешифратор, тобто всі комбінації входів мають вихідний сигнал. Рухома одиниця – це говорить про те, що у нас одиничка позначає активний вихідний порт. Там, де, наприклад, лінія вихідна неактивна, там буде 0. Тобто завдання дешифратор 2 на 4 рухома одиниця – це фактично створити дешифратор ось з такою табличкою істинності. В кожному дешифраторі в завданні є додаткові входи, які будуть додатково визначати поведінку дешифратора. Наприклад, скидання, активний рівень 0. Це значить, що у нас є сигнал скидання, reset. По одиничці на виході ось нашого варіанту номер 1 будуть всі нулі. Якщо сигнал скидання дорівнює нулю, то дешифратор працює як звичайний дешифратор. Або ж ось подивимось на варіант номер 3. Тут у нас є сигнал дозвіл роботи. Два входи об'єднані по функції І. Це значить, що у мене є два додаткових входи дозволу роботи. Якщо на цих двох входах буде логічна одиниця, дві одиниці, результат функції І видасть мені логічну одиницю, і ця схема буде працювати. Якщо ж там є хоча б один нуль, то дешифратор працювати не буде, і, як ми бачимо, тут також рухома одиниця, значить на виходах на всіх буде 0. Те ж саме стосується дозвіл роботи, але об'єднані по функції але, тобто логічне але, тобто якщо є хоча б одна одиничка, дешифратор буде працювати. В якості прикладу я беру 20-й варіант. Тепер я повертаюсь до свого файлового менеджера, і у мене вже є скопійована в окреме розташування третій приклад з мого лабораторного практикуму, і я зараз буду його редагувати для того, щоб отримати необхідний мені результат. Відкриваємо текстовий редактор і дивимось. Так, дуже добре, у мене є модуль DC3, в якому є два входи, 4 виходи і сигнал дозволу роботи Enable. У мене в завданні написано, що у мене повинно бути 3 виходи. Це значить, що вихідних сигналів у мене повинно бути не 4, а 3. Тобто я змінюю тут розрядність з 4 на 3, тобто пишу з 2 до 0.
Тепер дивимось. Для трьох виходів найближче число, яке дорівнює ступеню двійки вгору, це число 4. Відповідно, для 4 у мене повинно бути два входи дешифратора. Тобто це буде не фактично дешифратор 2 на 3. Входів у мене 2. Вхід дозволу роботи у мене є, так що по інтерфейсній частині все у мене тепер дуже добре. Далі у мене розпочинається блок Always, який описує мій дешифратор. Цей блок Always, відповідно, комбінаційний. В списку ініціалізації стоїть зірочка, тобто всі вхідні сигнали у мене там будуть використовуватись. І я зараз піду в аналіз оператора case, фактично той, який описує мій дешифратор. Я пам'ятаю, що у мене є три порти, це у мене ось написано в рядочку 6, а це значить, що мені треба тут всюди змінити розрядність з 4 на 3. Замінюю її. Мені не дуже подобається в цьому прикладі те, що сигнал у мене записаний в хекс-коді, тому я перейду на бінарний, так буде зрозуміліше і простіше. Так. Бінарний є. Власне, ці числа треба видалити. Далі, для того, щоб було простіше і зрозуміліше, я заміню на бінарний код і вхідні сигнали. І тепер подивимось. У мене є два входи. Відповідно, два входи дають мені 4 комбінації від 0, 0 до 1, 1. Ось вони. Є 4 комбінації. Причому для цих 4 комбінацій у мене є всього 3 виходи. Розпочнемо з першого виходу, це рядок 14. І згадуємо, у нас повинен бути активний рівень нуля. Для комбінації 0, 0 у мене на виході один з трьох виходів повинен бути активним. Дивимось на рядок номер 6.
В шостому рядку у мене написано, що вихідний сигнал має старший розряд зліва, молодший розряд справа. Тобто Y-out 0 у мене буде знаходитись правим. І коли у мене на вході комбінація 0, 0, в цьому виході у мене повинен бути 0. На всіх інших повинна бути одиниця. Тобто вихідний сигнал повинен виглядати ось так. Для комбінації 0, 1, тобто числа 1, повинен бути активним другий порт, тобто Y-out 1. І для комбінації 1, 0, тобто число 2, повинен бути активний другий, тобто найстарший порт. Поки що все логічно. Тепер давайте подивимось, що у мене з 17 рядком, та комбінація, яка у мене не входить в нормальну роботу дешифратора 2 на 3. Тобто, якщо у мене прийде комбінація 1-1, мені щось треба зробити. Є, власне, два варіанти. Або залишити активним третій вихід, або той варіант, по якому я піду, я краще напишу тут, що всі виходи будуть неактивними. Тобто буде 3 одинички. Таким чином, я повністю розписав всі можливі комбінації для вхідного сигналу. І, власне, ось цей кейс у мене повністю прописаний. Тепер будемо розбиратися з сигналом Enable. Коли сигнал Enable є неактивним, на всіх виходах у мене повинна бути одиниця. Коли ж у мене сигнал Enable активний, то у мене працює дешифратор. В моєму прикладі я використовую блокуюче присвоювання. Ось це значок блокуючого присвоювання. Це дає мені можливість зробити наступне. Якщо я розпочинаю виконання блоку Always, я зразу ж присвоюю вихідному сигналу неактивний рівень. В моєму випадку це буде число 3 апостроф B і неактивний 3 одинички. Якщо ж сигнал Enable дорівнює одиниці, тобто є дозвіл роботи, у мене буде визначено значення вихідного сигналу відповідно до ось цього кейсу. Власне, я описав повністю все. Я дивлюсь, що У мене не показуються проблеми тут, тобто текст написаний вірно синтаксично. Тепер я перемикаюсь в свій файловий менеджер. У мене ось уже є прописаний мій файл DC3. Я переходжу в папку синтез і запускаю пакетний файл Make Project. Але спочатку я хочу подивитись на файл з налаштуваннями Quartus Settings File. Я його відкриваю, і що я бачу тут? Я тут бачу, що у мене стоїть сімейство мікросхем Циклон 4і, автоматичний вибір мікросхеми і, власне, більш нічого нема. Закриваю і запускаю пакетний файл. В результаті його роботи створиться папка Project, куди скопіюється файл проекту і файл налаштування. Я запускаю файл проекту Quartus Project File, запуститься пакет Quartus, відкриється мій проект, і ми зараз проведемо його компіляцію і подивимось, в що саме відкомпілюється той код, який ми написали, який ми створили. Проект відкрився. Файл верхнього рівня, ось наш файл верхнього рівня. Саме так. Я запускаю компіляцію. Дивимось на те, що зараз відбувається в процесі компіляції. Зараз іде етап аналізу нашого коду та його синтезу. Власне, зараз проходить аналіз нашого ось цього простого доволі прикладу. Як ми бачимо, що все пройшло успішно, тобто все написане правильно з точки зору компілятора. Ця вся штука синтезувалася, розмістилася вже на кристалі, і ми тепер зараз подивимось на результати того, що у нас відкомпілювалося. Статус проєкту у нас successful, тобто все нормально. Йдемо в пункт меню Tools, Netlist Viewers, RTL Viewer. Це те, що треба робити як мінімум на початку своєї кар'єри, для того, щоб кожного разу впевнитись, що те, що ми написали, було правильно сприйнято нашим компілятором. Дивимось на те, що ми тут бачимо. Ми тут бачимо дешифратор, ось він декодер, і ми бачимо мультиплексор.
Для чого тут мультиплексор, зараз ми розберемось. У нас є вхід дозволу роботи, це керуючий вхід нашого мультиплексору, який робить наступне. Якщо він дорівнює нулю, то на вихід у нас іде число трьохбітне в hex 7. Число 7 – це 3 одиниці. Тобто, якщо тут буде 0, тобто enable не дозволяє роботу, на виході будуть всі одинички. Якщо ж він дозволяє роботу, то буде вихід нашого дешифратора. Який саме буде вихід, ми зараз тут, власне, не розберемось і не зрозуміємо цього, тому нам треба провести симуляцію нашого проєкту. І зараз ми знов йдемо в файловий менеджер, йдемо в папку «Симуляція» і відкриваємо TestBench. Відкрився TestBench, зліва наш код, справа TestBench. Для того, щоб життя було простіше, я повидаляю коментарі, щоб можна було розмістити весь код в одному екрані. Трошки оце зсуну вниз.
А там ошибка на шестой строке.
А ми зараз розберемося з цією помилкою, тому що вона є дуже цікавою. Видаляю дамп пам'яті для запуску Icarus Verilog, він нам не потрібний, і дивимось. Він каже, що у нас в шостому рядку помилка. Чому? Тому що він не може знайти ось цей модуль DC3. У нас тут не прописані шляхи до ось цього модуля, він його знайти не може. Це, власне, та помилка, яку він зараз бачить. Але ми тут бачимо набагато більшу помилку, яка є в п'ятому рядку. Він його не бачить, тому що він не може проаналізувати модуль, який знаходиться у нас зліва. Власне, що у нас відбувається в рядках з 3 по 5? Тут створюються внутрішні змінні для того, щоб підключити їх до нашого модуля. Наш модуль називається DC3, екземпляр модуля назвемо ми Design Under Test, і ми сюди повинні підключити внутрішні сигнали тестбенчу тої самої розрядності, що і порти в інтерфейсній частині модуля. І ось тут у нас порт трьохрозрядний, а тут у нас порт чотирьохрозрядний. І для того, щоб виправити цю помилку, ми змінимо розрядність вихідного порта з 4 на 3. Далі Дивимось на всі інші порти. XI, тобто input, нормально, enable нормально, підключення позиційне, так як і написано там в порядку портів в модулі, тобто спочатку XI, потім enable, потім вихідний порт. Все окей. Далі йде блок initial перший, який генерує сигнали на входи нашого дешифратора. Тут є фактично дві групи сигналів. Перша група, коли enable дорівнює нулю, друга група, коли enable дорівнює одиниці. І в першій, і в другій групі ми перебираємо сигнали з 0,0 до 1,1. Все нормально, все логічно. Далі у нас іде монітор, який виведе нам дані на консоль. Зберігаємо наш testbench. Помилка залишається, але вона не є тим, що неправильно. Це саме тому, що він не бачить наш проект повністю. Тепер знову переключаюсь в файловий менеджер і запускаю мій пакетний файл. Запускаю Simulate with Model Sim. Запускається симуляція. Зараз запуститься Model Sim. Ось він. В консолі зразу я бачу, що помилок 0, попереджень 0. Відкриються часові діаграми. На них ми подивимось пізніше. Давайте подивимось от сюди. Ось те, що ми хотіли побачити. Що ми тут бачимо? Що поки enable дорівнює нулю, це рядки ось ці, на виході буде 3 одиниці, тобто дешифратор працювати не буде. Коли ж у мене enable дорівнює одиниці, дешифратор гарно і красиво працює. Для комбінації 0,0 вихід в нульовому порті, 0,1 в першому, 1,0 в другому. Для комбінації 1,1 на виході всіх трьох портів одиниці, тобто дешифратор відключений. Начебто все окей. Подивимось на часові діаграми. В часових діаграмах що я бачу? Коли enable дорівнює нулю, і така ситуація триває ось до моменту часу в 40 наносекунд, у мене на всіх виходах будуть одиниці, дешифратор не працює. Коли на вході у мене комбінація 0,0, активний ось нульовий вихідний сигнал, ось він. Ось тут. Ми бачимо, що тут значення нуля. Ось воно. Коли комбінація 1, 0, активний перший, Ой, вибачте, 0, 1. Коли комбінація 1, 0, активний другий. І коли комбінація 1, 1, на виході 3 одиниці. Тобто так, як ми описали в нашому коді нашого дешифратора. Тобто все те, що ми хотіли, ми побачили на симуляції. Ось, власне, така задача стоїть перед вами при виконанні другої лабораторної роботи. Будь ласка, питання.